Зарій був, час пробиваємо, але кар не вату. Розуміємо, ми, що по такій погоді з таким слизьким м'ячем. Кучерук Знову через короткий пас розібляє від воріт. З перших хвилин політика така ставка. Ух, ти, який момент! М'яч не перетинає лінію воріт. Ось давайте дивитися той епізод. Можете Переконфарктний епізод для багатьох уболювати Вікторії у так неопачно пропускав м'яч. І почав, фактично за винятком ось того епізоду, коли футболісти Вікторії змусили понервувати під час розіграшу біля своїх воріт. Зараз лівий берег теж помиляється. Шпиріонок удар, рикошет. М'яч виходить на кутовий. Ось таким моментом відповідає клуб із Сум. Механік. І сьогодні виходить із капітанською пов'язкою. І чи не перший кутовий? Виконуватимуть гості із Сум. Подачу виконує книж. Механів на виході. М'яч підбирає книж. Ще одна подача до штрафної зони. Удар головою! М'яч у Сітці! Забиває Вікторія. На екваторі першого тайму забиває Юрій Дудник. До України. А? Натомість автором асисти стає Данило Книж. Що другим темпом продачу дальню стійку вдалося. На другому поверсі дуднику перевесів Соколова. Сідний зіграв на випередження і фол проти бразильця. Жовта картка для книша, а у нього це вже друге попередження. 27-ма хвилина червона для Вікторії. Ось це таке рішення від Максима Фірсова. Ну, Пам'ятаємо, що жовту картку отримав ще в 9 Десь близько 15-ї хвилини. Тоді зривав атаку. Різник підбирає біля бокової лінії. Передача низом. Гунічев не приймає м'яч у чужому штрафному майданчику. Прекрасний пас у цій ситуації, віддає Косовський, знаходить, і там до слова рахунок досі залишається невідкритим. Зіграли там команди 27 хвилин. Гунічев тим часом пробиває. Ніч над попереченою летить. Гунічев розганяє швидку атаку. Ворогчак підключає Соколова, Соколов. Соколов простріляє Гунічев у штрафному удар. Який момент знову марнує Гунічев просто з вбивчої позиції? Соколов, здається, на інстинктах віддає, але точний пас. Зручний для Гунічева. Біля чужих горіт. Подача удар головою. Пробиває Сідний. На місці Кучеру. Знову саме сідний Найкращий бомбардир лівого берега у цьому сезоні. Саме він задає удар головою, відклеївся від суперника. З технічної точки зору тут відхилявся і Богданом Чуєвим. Він... Ну, але моментів як таких шпильонок практично немає. Лише один удар згадується по першому тайму. Удар завдовховний. Зараз сідний. Сідний пробуває. Але на місці Владислав Кущарук. З лінії штрафного майданчика пробуває бразилець у цьому епізоді. Але для хуча цей удар не став проблем. Тому все ж таки Анатолій Косматній намагається використати повільний простір. Адже, надалі, якщо рахунок не змінюватиметься, лівий берег змушений ще більше ризикувати. Самар віддає Сіднея. Сіднея подачу виконує! Немає удару такого акцентованого. Сукоручко пробиває головою, яка надзвичайно багатий на серії пенальтів. Але чи станемо ми свідками ще однієї? футбольної лотереї? зараз є. Невпевнено грає механів, і тут насправді ледь не крапку у цьому протестинні міг поставити футболіст Вікторії Дедяєв. Дедяєв пробував вже в майже незахищені ворота. Тут не розібралися Тіщенко та Механів. Було помітно, що механів кричить я. Але Тіщенко зіграв м'ячної зони, але підняти м'яч не вдається. Шасталу тим не менш м'яч підбирає. Далі саме Дмитро Шастал. Ще одна навісна передача. Сідний на попередчину. Ще один момент для бразильця Сіднея. Збивчої позиції пробуває над Лівий захисник господарів. Дивимося ще раз. Підбирання за Сіднеєм. і метрів із 11 пробиває сідний. Ще одна передача. Удар Гереша. І відбивається все ж таки Вікторія. Ось ми дивимося ще раз. На повторі в падінні пробиває Гереш. Молодий нападник. А власне ще в попередньому сезоні. Черговий кутовий. Подачу виконує Шастал. На лінію воротарського майданчика. І тут футболісти лівого Бараса сигналізують, що має бути ще один кутовий, особливо Сухоручко. А висловлює свої претензії. До речі, здається, саме від рябого. М'яч дійсно вийшов за межі поля. Ось ще один повтор. По правому флангу вмикається синиця. Гунічев сам тягне. Гунічев! Гунічев! Пробиває повстальню дев'ятку. Єгор Гунічев. Вирішив уже сам після такого сольного проходу завдавати удару Єгор Гунічев. Ну, ударів точно в сьогоднішньому матчі завдав найбільше на обидві команди Єгор Гунічев. Але от я не пригадаю, здається, не було у нього, оскільки ще дасть переграти Фірсов. З м'ячем Вікторія. Удар відбувається. Механів рятує, але ще до удару пролунав. Пролунав сигнал від арбітра. Червона картка. Червона картка для Гунічева. А що там сталося? На газоні залишається Артем Рябий. Ми все ж таки, напевно, були сконцентровані команди в рівних складах залишаються. Попрямували вже й деякі вболівальники до виходу із арени. І на цьому все так лунає фінальний свисток. Максим Фірсов, Арбітр цієї зустрічі. Сповіщає нас про те, що Вікторія. Анатолія Басмартного виходить до однієї восьми фіналу «Вібат Кубка України з футболу» з сезону 25-26.